Вітаю, друзі! На цьому тягачі DAF був великий бак ємністю 1000 літрів. І власнику такий бак був не потрібен. Тому було прийнято рішення обрізати цей бак, зробити його на меншу ємність і в звільнене місце поставити гідравлічний бак, що ми і зробили. Після цього ми встановили комплект високоякісної гідравліки. І ось що в нас вийшло.
І що, пан Альфред, як вам наша робота?
Я задоволений, дуже швидко і якісно. Так, щепетильно хлопці працюють, мені сподобалося.
Дякую, звертайтесь до нас ще.
Дякую.